На сторінках Євангельського слова <clears throat> записано чимало про Христа, але у мене повість дещо нова, така жахлива і така проста. Її слова не можуть описати, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною. Чуєте, регочуть, рипить нещадно катівський батіг. З'єднались регіт і стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість і гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочуть зуби, Боже, як болить! І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: «Пити, дайте пить». Засохлі губи лопали від спеки, і теліпались м'ясива шматки. А до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння впилось в п'яти, точилась кров з його побитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати. Він так хотів піднятись, та не міг. Пробили руки, а народ регоче: «Зійди з хреста, якщо ти Божий син». А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, обпльований один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: «Боже мій, дай сил». Ви бачили колись півмертву мати, ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив Отця: «Пробач». Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя, і краще б їй пробили руки, ноги, хай би вона, та не її дитя. Але не їй. Йому шипи тернові пробили вени, череп і візки. І цей Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що Він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він страждав за мене і за тебе, а він тоді помер за людський гріх.
І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву і Його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Амінь.